У Галини і Василя було дві дочки – Оксана і Марія, різні, як небо і земля. Оксана старша, серйозна, ще зі школи допомагала по господарству, в усьому слухалась батьків. Після заміжжя залишилась в селі, доглядала за хворим батьком і матір'ю. А Марія – душа компанії, легка на підйом, давно жила в місті, зрідка приїжджала, обіймала маму, цілувала в щоку і зникала в своїх справах. Після того, як не стало батька, вся турбота про дім лягла на Оксану. Вона щоранку приходила до мами, варила їй їсти, дрова носила, воду з колонки. Її чоловік хоч і не був в захваті від цього життя на дві хати, але допомагав, бо що робити? Старші люди, ще й теща рідна, хто допоможе, як не рідна дочка? Коли мама відійшла у засвіти, Марія приїхала на похорон з трояндами, дорогим вінком. Було помітно, що їй незручно перед сестрою, але вона трималась гордо. На сороковини Марія підійшла до Оксани і запитала: «Ну що, будемо якось ділити майно? Вже пора». Оксана здивувалась: «Ділити? Та ти ж навіть не знаєш, що тут і як, ти ж нічим не допомагала весь цей час». «Але ж я сама така сама дочка, як і ти». Марія стискала сумочку, в очах блистіли сльози, чи то образа. «Не сперечаюся, дочка, але я тут, а ти 20 років де була?» Марія зітхнула. Вона чекала саме такої реакції. Так і почалося. Хата у селі була стара, але велика, з городом і садом, ділянкою за хатою. Крім того, в селі ще лишалась недобудована літня кухня, яку колись хотіли переобладнати під майстерню, але руки не дійшли. І старий хлів, порожній, але великий. Марія запропонувала: «Давай усе продамо, а гроші поділимо». Оксана спалахнула: «Ти з глузду з'їхала, це наш дім, ми тут виросли. А ще мама перед смертю просила, щоб я не покидала хату, і я їй обіцяла». «Ну, обіцяла, то обіцяла, але ж я не відмовляюся від своєї частки». «А я не маю чим тебе її викупити», – гірко сказала Оксана. «Ми самі ледве зводимо кінці з кінцями». З того дня між сестрами з'явилася тріщина. Слово за слово, докір за докором, і все перетворилось у нескінченні розмови про моє і твоє. Марія запропонувала звернутися до нотаріуса. Там їх вислухали, подивились документи і сказали просто: «Якщо немає заповіту, спадщина ділиться навпіл. Такий закон». Оксана мовчала. Їй хотілося кричати, плакати, але вона стрималась. Вона добре пам'ятала, як мама казала: «Це все тобі, доню, Марія не хоче тут жити, вона чужа стала», але письмового нічого не було. «У тебе є варіант, – сказав Петро. – Пропишися там, це стане хоч якимось аргументом, що це твій дім». Але Оксана не хотіла через суд вирішувати питання, бо то була рідна сестра. Марія хоч і не натискала, але була відстороненою. Почала дзвонити рідше, сказала, що якщо хочеш залишити хату, то дай мені частку в грошах, і це буде чесно. Чесно. Для Оксани чесно було інше. Вона вклала в цю хату душу, тримала город, доглядала за могилами батьків. Вона не могла зібрати ось так швидко таку кругленьку суму. Минув рік. Стосунки між сестрами зовсім зіпсувалися. Одного вечора Оксана пішла на кладовище і довго стояла біля маминої могили. «Мамо, що мені робити? Я ж не для грошей все це робила. Я просто хотіла, щоб дім жив, щоб ти знала, що все це не марно було».
І ніби у відповідь на вітерці зашелестіли кущі бузку, який мама так любила. А наступного дня Марія несподівано приїхала. «Послухай, — сказала, стоячи на подвір'ї, — я все продумала, ти маєш рацію. Я не маю морального права щось вимагати. Просто мені стало страшно, коли мами не стало, що все закінчується і що в тебе залишиться дім, а в мене лише спогади». Оксана мовчала. «Я не хочу від тебе грошей, але якщо колись захочеш щось продати чи переоформити, просто скажи. І я б хотіла приїжджати сюди з дітьми, бо це моя домівка також». І тоді вони обійнялися, дві сестри. Життя навчило їх: справжня спадщина не в хатах і городах, а в тому, щоб залишитися людьми і не втратити родину через папірець без підпису.